Прогноз погоди в Україні на сьоме та восьме квітня. Вітер на заході країни південно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду, на Закарпатті три-шість метрів за секунду. На півночі України вітер східний, південно-східний три пориви вісім метрів за секунду, на півночі Сумщини пориви до одинадцяти метрів за секунду. В центрі вітер на Вінниччині південно-східний три пориви вісім, на решті території нестійкий три-шість метрів за секунду. На півдні, на Одещині та Миколаївщині вітер південно-східний три пориви вісім метрів за секунду, на Херсонщині та в Криму вітер північний три пориви вісім метрів за секунду. І на сході України вітер східної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду. Такий розподіл вітру свідчить про циклонічну діяльність на територію України. Вдень очікується хмарна погода, на півдні на протязі дня та в центрі, ввечері хмарно з проясненнями, вночі хмарно з проясненнями по всій країні. Опади ще не відступлять від нашої країни. На заході вдень на Волині, Рівненщині та Хмельниччині часом місцями слабкий дощ. На решті території, включаючи Закарпаття, часом місцями слабкий сніг, мокрий сніг. В горах часом помірний сніг. На дорогах в горах ожеледиться. Також існує ймовірність сніголавинної небезпеки. Вночі слабкий сніг очікується тільки в горах, на решті території без опадів. На півночі країни вдень на Житомирщині без суттєвих опадів. На Київщині вдень часом місцями слабкий дощ з переривами. На Чернігівщині та півночі Сумщини часом слабкий дощ, місцями помірний дощ. Вночі слабкий дощ очікується на Київщині та Чернігівщині. В центрі країни вдень часто місцями слабкий дощ з переривами. На Полтавщині місцями помірний дощ. Вночі на Вінниччині без опадів, на решті території часом місцями слабкий дощ. На півдні країни вдень на Одещині часом місцями очікується слабкий дощ, а після одинадцятої години місцями короткочасний помірний дощ. На решті території без суттєвих опадів, вночі без опадів. І на сході країни вдень і вночі часом очікуються слабкі дощі, місцями помірний дощ. Температура повітря вдень на заході, на Волині, Рівненщині та Хмельниччині плюс п'ять, плюс дев'ять, на решті території і на Закарпатті плюс два, плюс шість. В горах від одного градусу морозу до двох градусів тепла. На півночі вдень від дев'яти до дванадцяти градусів тепла, а на півночі Сумщини до плюс п'ятнадцяти. В центрі плюс вісім, плюс тринадцять, на півдні плюс десять, плюс чотирнадцять і на сході від десяти до шістнадцяти градусів тепла. Вночі на заході від чотирьох градусів морозу при проясненні до трьох градусів тепла, в горах від двох до семи градусів морозу.
На півночі та в центрі температура вночі складатиме від нуля до семи градусів тепла. На Вінниччині місцями заморозок до мінус одного. На півдні країни від нуля до п'яти градусів тепла, але можливі місцями заморозки до мінус одного на Одещині та півночі Миколаївщини. І на сході країни температура вночі становитиме від чотирьох до восьми градусів тепла. У суботу, дев'ятого квітня, очікується вітер південно-східний, східний три пориви вісім метрів за секунду, на сході країни п'ять пориви десять метрів за секунду, хмарно з проясненнями. На заході вдень та вночі часом місцями слабкий дощ, в горах вдень слабкий мокрий сніг, вночі слабкий сніг, мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. У другій половині ночі в горах на Франківщині та Чернівецькій областях місцями слабкий переохолоджений дощ, ожеледь. На півночі вдень часом місцями слабкий дощ. На Київщині та в місті Київ часом помірний дощ. Вночі також часом місцями очікуються опади у вигляді слабкого дощу. В центрі країни ситуація аналогічна. Вдень часом місцями слабкий дощ, на сході Черкащини, сході Кропивницької області та Полтавщини часом помірний дощ, вночі без суттєвих опадів. На півдні країни вдень без суттєвих опадів, вночі без опадів. І на сході країни часом слабкий дощ, місцями помірний дощ, вночі без суттєвих опадів. Температура повітря вдень на заході, на Волині, Рівненщині, Тернопільщині та Хмельниччині складатиме від восьми до дванадцяти градусів тепла, на решті території і на Закарпатті плюс чотири плюс десять, в горах нуль плюс п'ять. На півночі вдень температура становитиме від десяти до шістнадцяти градусів тепла, в центрі плюс одинадцять плюс шістнадцять, на півдні плюс дванадцять плюс п'ятнадцять і на сході плюс чотирнадцять плюс сімнадцять. Вночі на заході від нуля до п'яти градусів тепла, в горах від трьох градусів морозу до одного градусу тепла, на решті території від нуля до восьми градусів тепла.